Зараз будемо дружити ось таку коптілку з такою платформою. Пройшло хвилин п'ятнадцять, можливо двадцять. Я щось так погано засік. Бачимо температуру дев'яносто градусів. Вона піднімалася вище. А тут в мене такий колхозний регулятор. Я його поставив на сімірку. Чекаємо далі. Включив регулятор на сто відсотків. Ось так нагрілася платформа. Почекаємо п'ять хвилин. Через п'ятнадцять хвилин, а не через п'ять, сто двадцять градусів, вже сто тридцять. І впевнено набирає вище. Тобто запас ходу є. Ну, далі будемо експерименти знімати. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайк. Друзі, чесно, обідно, дуже мало хто підписується. <laughs> Не знаю. Ну, всім дякую.